А пісня – це душа, з усіх потреб потреба. Лиш пісня в серці ширить межі неба. Летючі рядки Івана Драча вже давно вважаються аксіомою серед щасливців, котрі знаються на українській пісні, а значить, і у стінах Бердичівського педагогічного коледжу. Тутешні викладачі бажають бачити душі своїх вихованців ясними, і у цьому видатний український поет знову приходить їм на допомогу, нагадуючи, чим глибша пісня, тим ясніш душа. Душа одного з педагогів закладу Ліни Зеленянської не лише прагне світла, вона хоче співати. Тож не мудро здогадатися, яким секретам намагається навчити викладачка своїх студентів. Днями пані Ліна вирішила поділитися секретом, що бува, коли душа співає, з усім світом. Взявши у помічники двох своїх вихованців, Анастасію Самковську та Дмитра Матата, влаштувала ціле співоче дійство. Мовою офіційною – звітний концерт, мовою тих, хто любить пісню, хвилюючу зустріч із прекрасним.
Якби я вміла малювать, намалювала б ніжні маки, щоб їх тобі подарувати, щоб їх тобі подарувати, якби ж я вміла малювати, якби ж я вміла малювати.
Ось вже 4 роки минуло відтоді, як осягати пісенну науку у Ліни Зеленянської почали Анастасія та Дмитро. Зовсім скоро на них чекає випуск. І хто зна, кажуть, коли ще випаде нагода подарувати свою творчість з такої вже рідної кожному сцени. Думка влаштувати спільний виступ виникла ще рік тому. Почали готуватися та підбирати репертуар. З тим, аби зрештою подарувати глядачам незабутні хвилини спілкування з піснею.
Грає музика в пелюстках, щастя світиться в очах, в них надія цвіте моя, і проміниться в серці ясна.
З музикою я пов'язана дуже давно, ще з маличку я ходила, співала. Ну, батьки мене вирішили віддати в музичну школу. Ну, я закінчила музичну школу, закінчила з відзнакою. Вирішила поступати на вихователя в Бердичівський педагогічний коледж. Але так вийшло, що поступила на музпед. Навчання далося з самого-самого початку. Стала співати, стала виступати на концертах, на звітних концертах, співаю в хорі, граю в оркестрі. Ну і Взагалі, пісня для мене – це щось таке незвичайне, в пісні я можу показати себе, відкрити свою душу, поспілкуватися з глядачами. Потрібно співати, потрібно дарувати людям цю красу, це добро.
Коли щось робиш, роби це від душі. Цим гаслом Дмитро Матат почав керуватися ще у школі. Саме там вперше спробував себе у співі. І пішло-поїхало – концерти, конкурси, музичні зустрічі. Пісенна доріжка привела хлопця до педагогічного коледжу, де теж завжди вірили у зв'язок між творчістю, відданістю та внутрішнім «я». Все співпало.
Я дуже задоволений викладачами, які вони навчають, вони дуже професіонально роблять підготовку. І, ну, можливо, я буду далі продовжувати свою кар'єру як співака. Коли я співаю, то я співаю від душі і, ну, повинно все йти від душі. Тоді в тебе буде виходити дуже гарно і всім буде подобатись. Такий важкий час потрібно, ну, співати особливо українською мовою, показувати нашим студентам, нашим одноліткам, що українська мова, вона надзвичайно красива і милозвучна.
Ну, в принципі, не тільки мова, виходить, а й музика також.
Ну і музика також, так. Музика несе почуття і красу.
Як з кімнати вийде, на порозі стане, аж блищить красою широчі ріки, а як усміхнеться, ще й з-під лоба гляне, хоч скачи у воду, кажуть парубки.
Одна легенда свідчить, роздаючи таланти народам, котрі населяли землю, Господь узрів прекрасну дівчину у візерунковій вишиванці та вінкові з живих квітів. Вражений її чарівністю, Всевишній промовив: «Є у мене дар безцінний, нагороджу ним тебе, здобудеш славу на весь світ». І подарував Україні пісню. І з тих пір та не жалкує свого таланту для жодного. Так вона поділилася ним із викладачами педагогічного коледжу, а ті, у свою чергу, не шкодують його для своїх вихованців. І знову усе співпало.
Я взагалі вважаю, що мистецтво не є схоластичним. Навіть найпрекрасніше виконання технічне не завжди вражає людину емоційно. Просто, да, гарне виконання, технічне, володіє людина шикарно голосом, але такої душевної щирості, теплоти, відвертості слухачі часом не відчувають. І от багато саме роботи в такому в класі ми працюємо над вихованням почуттів, складати в спів свої емоції, свої переживання. Звичайно, що не все вдається, бо ще вони в нас зовсім юні і мають якийсь певний досвід життєвий пройти, щоб співати якесь там про втрачене кохання або про якесь горе людське.
Звичайно, але ж ну, ми в процесі роботи намагаємось до цього досягнути. І я думаю, ну, відчувають мої студенти музику, і сьогодні ми це зможемо почути на концерті.
Закохались в нього дві сестри весною. Одна, як та нічка, друга, мов той день. Перша просила грати сумної, друга хотіла веселих пісень. Одна сміялась, плакала друга, і поєднались радість і туга.